Кожен з нас унікальний, несе унікальні енергії і коди. Я хочу нагадати вам про це, що ви всі являєтеся унікальними істотами, які привносять щось нове на землю, своїх цивілізацій, своїх галактик, навіть інших вимірів, звідки ми явились тут на землю для досвіду. Що нового мені передали цікавого для вас? Що деякі досвіди минулих втілень, які ми або згадуємо, або пам'ятаємо, ми насправді деякі минулі досвіди не проживали, а нам загружали їх просто як інформацію. І нам здається, що це досвід наш деякий, але насправді це досвід інших істот, що жили тут на землі. Тому це для того, щоб ми пришвидшили свою еволюцію в ці часи. Для того є таке поняття, як загрузка інформації, а також загрузка досвіду. А для чого це робиться? Якраз для пришвидшення, для того, щоб ми зрозуміли всю унікальність перебування тут на землі, для того, щоб ми зрозуміли і відчули себе частиною всього цього колективного процесу пробудження, що зараз відбувається. Але наразі зараз наш досвід живий, який ми проживаємо, але паралельно у вісні, коли нам здається, що ми спимо, насправді ми не спимо, ми часто подорожуємо, часто проживаємо якісь сценарії, проходимо навчання, все таке інше.